Ну, дійсно, населення міста збільшилось за рахунок переселенців, але, на жаль, заключення договорів на вивіз твердих побутових відходів не збільшилось. Тому таке от додаткове навантаження на підприємство, яке вивозить тверді побутові відходи, воно дійсно є, але намагаємось врегулювати. І, ну, перш за все, це не стільки наша відповідальність, але це спільна відповідальність і органів місцевого самоврядування, і тієї компанії, яка вивозить тверді побутові відходи. Тому що тут же ж не тільки питання цієї компанії, тут і питання розміщення твердих побутових відходів, а дійсно, якщо населення збільшилось, ми розуміємо, що приблизно на третину майже в місті Павлограді, тобто і твердих побутових відходів збільшилось в рази. Тому намагаємось врегулювати це питання, але перш за все це питання не врегульовано на законодавчому рівні. Тому поки що так. Якщо хтось забажає добровільно, я маю на увазі із переселенців добровільно там зареєструватися або заключити договір на вивіз твердих побутових відходів, поки що так. Ну, підприємство нараховує, взяли список людей, які проживають в місті Павлограді, переселенців. Вони взяли список і будуть нараховувати. Я думаю, що кожен житель, ті, хто живе в місті Павлограді, ну, перш за все повинно бути якесь, напевно, моральне, тому що ми наше місто перетворюємо в місто, яке якісне для життя, а це, перш за все, чисте місто повинно бути. Ну, я скажу, не тільки проблема в переселенцях, проблема і в наших корінних павлоградцях, тому що жителі приватного сектору дуже багато не заключили договорів на вивезення твердих побутових відходів. Це приблизно десь до 40% населення приватного сектору, які не заключили і не сплачують за вивіз твердих побутових відходів. Тому я б хотів би звернутися до людей. Це необхідність. Необхідність для того, щоб жити в чистому місті, треба вивозити сміття і наводити лад в місті. Для цього потрібно всього-навсього сплачувати в місяць 45 гривень на людину. Як я завжди кажу, коли ми купляємо пачку цигарок за 70 гривень і за день скурюємо, це нормально. А от 45 гривень сплатити в місяць за вивезення твердих побутових відходів, отут ми чомусь не хочемо цього робити. Але це спільний внесок в наведення ладу і в чистоту в нашому місті. Тому давайте жити в красивому, чистому місті.